Колись в Україні був великий голод. Люди ходили по полях і шукали жменьку зерна.
Діти плакали від голоду і згадували бабусині казки. Бабуся пекла хліб з останньої муки.
Сім'я збиралася разом, щоб зігрітися. Хлопчик знайшов маленьке зернятко і посадив його у горщик.
Дівчинка намалювала соняшник, щоб запалити надію.
І з того зернятка виросло велике дерево, і відтоді в Україні завжди є хліб.
І ми запалюємо свічки пам'яті, щоб ніколи не забути про той страшний час і щоб подібне ніколи не сталося.